Слава Ісусу Христу! Дорогі золочів'яни і всі, хто буде оглядати цей сюжет, наші золочів'яни, наші гості і всі, хто золочів'яни, і не тільки, які розкидані по цілому світі. Маю можливість сьогодні скласти ще раз щиру подяку всім нашим добродіям, всім нашим меценатам, які долучилися до організації поїздки на схід до наших військовослужбовців. Каже, що чужих дітей не буває, котре повторюється в цих словах, що всі, хто там знаходиться, всі, хто охороняє нашу українську державу в цей нелегкий час, всім дійсно велике спасибі, і та гарна допомога, яку ми зібрали для наших золочів'ян, була вкотре доказом гарної, прекрасної можливості засвідчити нашу єдність, нашу згуртованість і нашу непереможність, що нас ніхто не переможе, ніхто не здолає, тому що ми сьогодні вже є сформована українська держава, яка має вже відчуття гідності, і хотів би скласти всім найщиріші побажання з вдячності цієї ласкавості, яка була приготовлена на нашу таку місію, де ми, я і разом із своїм помічником, отцем Юрієм, мали можливість відвідати Східну Україну, головного Сватового, завітали до наших військовослужбовців і привезли їм цю допомогу. Допомога була різного бока, так би скажімо, і з різних сторін, і з різних цільових призначень. Найважливіше, звичайно, що це було питання служби Божої, сповіді, як військовий капелан мав можливість з отцем відслужити службу, посповідати, приготувати всіх до часу Пасхи. Це найважливіше. Звичайно, що можна було би через якісь, через пошту чи інші прислати їм продукти чи якісь посилки. На жаль, сповідь, на жаль, службу ми не можемо ні в ту сторону, ні в другу пересилати через пошту. Так що мусимо тільки вживе співпрацювати і прислужитися нашим землякам, нашим золочів'янам. Хотів би також наголосити про те, що підтримка наших парафіян, які допомагали нам продуктами, зносили паски, приготовили, також фінансово, коштовно, грошима долучилися до цієї поїздки. Все коштує, тому дуже дякуємо, що відкликнулися наші парафіяни, які є в Італії, які долучилися. Я так загально написав і хотів би Заакцентувати, хто долучився. Багато людей, яких ми не знаємо, я навіть не маю записано. Хтось передавав гроші, навіть не питали ні ім'я, ні прізвище, просто сказали, що це на подорож, на потреби, на, на паливо, на інші, на кубаски, на, на, на паски, на якісь інші речі, які є вконче потрібно для наших е, військовослужбовців. Ми не можемо сказати, що там хтось бідує, але саме відчуття, що ти є на чужині, одноманітне е, казенне харчування, депресійний такий час, коли так неспокій є на сході. Тут у нас вроді би все нормально, життя налагоджується. А там, очевидно, що є своя небезпека, ризик, і всі ці речі, вони дуже сприймаються мило, приємно, коли хтось приїжджає. Навіть сама наша присутність, це вже була велика місія у цій подорожі. І ще більше, коли вона підсилилася допомогою з наших парафіянів Італії, пані Оксана Ополовська, Надія Ференц, Наталя Кащій, Галя Панчишин Львівщини, Наталя Цілінська з Тернопільщини, багато інших, які допомагали і допомагають в тих намірах. Часом просять, щоб я не називав їх. Я так хочу, я не так часто дійсно називаю людей по імені, по імені, по прізвищу. Дехто тільки каже, ім'я можете назвати і, і в такий спосіб. А я думаю, що хай родина знає, що їхня пожертва, їхні батьки, які працюють за кордоном, дуже багато нам допомагають. Чи це на церкву, чи це ладан, чи, чи кадило, чи чаша, чи військовим. Я маю за що подякувати нашим парафіянам, бо їхня праця там не тільки для своєї сім'ї, бо каже, що і погане так роблять, дбають за своїх, але дбають за тих, які, може, навіть і про них не знали і не знають, що такі люди є добродії і роблять діла милосердя. Також хочу подякувати одним нашим золочів'янам, які зарекомендували нашу працю за кордоном, щоб побачили, що ми ризикуємо і своїм життям, ну і дорога за два, за два, за три дні, що ми проїхали, чи радше так, в одному напрямку десь тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, а на загалом проїхали більше п'яти тисяч кілометрів. В такий круг зробили. В один день ми проїхали півтора тисячі, коли виїхали в вівторок зранку в сьомій годині, то в десь коло півдругої чи до другої години ночі ми вже були в Золочеві, то тисяча п'ятсот кілометрів. Ви розумієте, що навіть проїхати цю кілометраж, це не так легко і, і напевне, що це також є випробовування для нас, як людей. Хочу подякувати родині Барабаш Андрію і Софії, які познайомили нас із нашими З нашими золочів'янами, які є за кордоном, але також і навіть ті, які не мають ніякого відношення до Золочева, але підтримали нас. Це хотів би подякувати Мар'яні Носал і цілій громаді, бо Мар'яна звернулася до громади, представила нашу працю і через родину Барабаш, які зарепрезентували громада Йонкерс Сполучені Штати Америки для того, щоб зробити такі допомоги і навіть з числа двадцять п'ятої бригади через одного нашого земляка вдалося також полагодити прохання допомоги генератора дизельного, це десь порядку сімнадцять тисяч гривень десь, то також вони долучаються, ключі плануємо для нашого рембату певною сумою десь двісті доларів. Ну і таким чином ще багато інших речей, які вислали три посилки, ми передали їх на схід до наших хлопців, там і особиста гігієна, і інші речі, там так як Італія, каву дають, так і вони, там чаї, кави, різні-різні речі, якісь там е, потребі наших хлопців, які є на сході е, України, де зараз захищають цілісність нашої української держави. Також хотів би подякувати е, за паливо Степану і Іващишин, також пану Володимиру, який долучився до, не хотів називати прізвище своє, тому що часом вважають, щоб ну, там, вони ну, не хочуть називати своє прізвище, вважають, що це є така таємниця. І вони завжди нам допомагають, я дуже вдячний є таким і людям, які мають там свій бізнес, чи там якісь свої фури мають, чи ще щось. У нас є дуже багато таких людей, то вони так стараються, дехто з них старається допомогти там і, і паливом, і коштами. Так що я дуже вдячний за те, що довіряють. Може, вони самі не можуть, а через нас, через наші руки, через нашу, нашу працю, яку вони бачили. З нами часто хтось, ми ніколи не відказуємо, хто хоче з нами їхати, хто хоче чимось долучитися, то ми завжди кажемо, сідайте з нами, їдете. Ми не маємо нічого проти, ми тільки за. Планували з'їхати і інші люди, які, і голова райдержадміністрації, і Мирослава Романівна, на жаль, не вийшло їм. Наш Золочів.нет довірив мені також, щоб я репрезентував. Тому фільм, який ви так, кусочки, які там ми позбираємо, то ми з Золочів.нетом дамо можливості подивитися і е, зібрати це все воєдино докупки. Не знаємо, наскільки ми це наскільки я це зумів зробити. Щось спробували, так? Ми не є професіоналами, тільки так дилетанти. А хотів би подякувати, звичайно, нашим парафіянам храму Блаженного Миколая Чарнецького, Різдва Пресвятої Богородиці, наших, наших парафій. Також подякувати Громаді села Опаки, Верхобуж і Колтів Української греко-католицької церкви за допомогу, які надали також продукти, ну і ще багато-багато інших продуктів зібрали наша громада разом із Верхобужем, Опаками і Колтом. І також дякуємо всім за фінансову підтримку, грошову йдеться, бо ми навіть не, не знали, хто дав, просто дали, передали. Отже, то передали там двісті гривень, там чотириста гривень. Ми навіть не знаємо точно, кому подякувати. Хай Бог подякує тим, кого ми не назвали. Я думаю, що це не менша нагорода, а більша є, коли дякує сам Господь Бог через ласкавість, а не там я, як священник, що може когось там упустив, то пробачте, Бог краще знає. Бажаю всім ласки, милосердя, любові, і хай Бог вас благословить у вашій праці і вашій родині миром і спокоєм. Дякую всім, до зустрічі.
Ябі, Лозабі, віднині за тиждень буде Пасха,
Кор... Корнелієм. Корнелієм Корнелійовичем.
Ні, я з ним не говорив зараз.
буде Великдень. Ти був чемний, дочекався
Ну то поговори, спитайся.
Він, він, він дзвонив.
святої Пасхи. Ходи, Левко, тебе. Не ябі, Лозабі, віднині за тиждень буде Великдень.
Він дзвонив до своїх, казав, що завтра зранку приїдуть. Може, ми би під шумок і його нагрузили?
Христос воскрес!
Скатують, попитають, серед крови, серед поту, спас іде вже на Голготу. Мирний безгрішний випроси же саме себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мирі.
Дорогі співвітчизники, <clears throat> я, Стець Василь, хочу від сто сорок шостого окремого полка привітати всіх золочівчан, львівчан з святом Воскресінням, пожелати всім смачної Пасхи, всього-всього найкращого і всім, щоб було мир і, і благополуччя в сім'ях.
Дорогі золочівчани, дозвольте привітати вас з святом Пасхи, побажати мирного неба, спокою, сімейного благополуччя, подякувати, що ви пам'ятаєте про нас, приїжджаєте до нас, передаєте свої вітання, подарунки, смаколики. Дякуємо вам. Дай Бог Божого благословіння, ласки, щоб все було гаразд в родинах, в сім'ях і мир, спокій в нашій ненці Україні. Дякую.
Христос воскрес! Воістину воскрес!